Керівник Черкаситеплокомуненерго Микола Кушнір дав прес-конференцію щодо доцільності діяльності підприємства.
Економічний ефект від впровадження трубопроводу. Далі.
Завдяки енергоощадним технологіям воно економить у рік понад 19 мільйонів гривень.
Там були пропозиції, що якраз європейські <laughs> по теплопроводності.
Черкаські тепловики значно скоротили використання газу, а подекуди навіть замінили його на альтернативні джерела енергії.
Тендер, дві європейські вкладення коштів, які передбачали в той час, як реально працюючі котли краще в Україні на Катерину Красовську 10, Онопрієнка 8, кращих
Завдяки коштам ЄБРР відтепер понад 10 тисяч черкаських сімей мають можливість заощаджувати на опаленні. За 3 місяці опалювального сезону загальна сума економії по будинках, де встановлені ІТП, склала 4 мільйони гривень.
правилах Європейського банку реконструкції і розвитку. Вони дещо відрізнялися підрядників для реалізації цих заходів. Року для виконання цих всіх умов.
За словами директора КП «Черкаситеплокомуненерго» Миколи Кушніра, за кошти ЄБРР було реалізовано 4 проекти.
Тому була певна затримка із реалізацією в нашій державі. Я можу навіть сказати, що Банком реконструкції і розвитку вся тендерна документація була створена група, ну ще раніше нам це вдалося зробити року.
З того часу щорічно заощаджується 4 мільйони гривень. Заміна старих котлів на сучасні на 3 котельнях у Черкасах. Це дозволило зменшити використання газу у місті.
Потім було погодження міністерства десяток мільйонів євро.
Заміна старих аварійних мереж на попередньо ізольовані труби.
Ну, але про можливу співпрацю з Європейським банком реконструкції і розвитку.
Загалом було замінено понад 30 кілометрів трубопроводів. Встановлення в 103 будинках індивідуальних теплових пунктів.
Значить, дійсно, цей захід вартий того, тому ну, вже фактично ті у нас що є здання, вони говорять самі за себе, ми до них дойдемо. Значить, у нас реалізовано гастро до економіки, і чим далі, тим далі.
Попри модернізацію, кредит ЄБРР досі залишається невиплаченим. Для вирішення цього питання міський голова пропонує збільшити тариф, що суттєво спустошить кишені черкащан.
Ну і безумовно, і по Суманівській 13 це.
Минулого року підприємство не виконало зобов'язання щодо сплати тіла кредиту у сумі 1 мільйон євро. Зобов'язання на 2015 рік також під загрозою зриву. Для вирішення питання міський голова пропонує збільшити тарифи на 25%. На його думку, це не спричинить соціальної напруги у населення. Як досвідчений піарник, Одарич тим самим намагався перекласти відповідальність на голову обласної державної адміністрації та перенаправити на нього праведний гнів мешканців обласного центру. Однак документ, що не мав публічного формату, потрапив на широкий загал. Олександр Радуцький оприлюднив його зміст на останній сесії Черкаської міськради. Депутати також підтримали запит щодо замороження кредиту ЄБРР для Черкаситеплокомуненерго. Як ви вважаєте, чи доцільно це є зараз?
Да, дійсно, це доцільно. І щоб не казали керівництво Теплокомуненерго, що кредити вигідні, що кредити треба брати. Да, кредити, можливо, вони вигідні, коли є стабільність економічна в країні. Але ж коли у нас євро досягає 50 гривнів, коли не зрозуміло, що взагалі буде через місяць, і ми зараз зрозуміємо, що саме навантаження йде на мешканців міста Черкаси. І я на сесії міської ради озвучив про те, що міський голова Сергій Одарич Просить губернатора, щоб звернулися до національного регулятора з приводу підняття на 25% тарифу за теплопостачання та гарячу воду. То повірте мені, якщо дійсно це відбудеться, це прохання міського голови, то мешканці міста Черкаси повинні зрозуміти, що їхній тариф збільшиться якнайменш на 200 гривень, це на кожну сім'ю. Тому ми звернемося до ЄБРР банку про те, щоб вони на даний час, на 2 роки, призупинили їм виплачувати. Ми просимо у них взяти канікули на 2 роки, і при цьому, щоб умови угоди не змінювались, а це значить, щоб відсотки не збільшувалися.